Панове, мої вітання! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Найголовніша новина нинішнього транспортного тижня полягає в тому, що Єврокомісія не планує вносити зміни до чинної угоди з Україною про лібералізацію автоперевезень. За результатами засідання Ради міністрів транспорту Європейського Союзу було ухвалене саме таке рішення. Про це повідомила єврокомісарка Адіна Велян. Понад те, більшість учасників згаданого засідання висловили готовність і надалі відстоювати наш так званий транспортний безвіз. Новина, поза всякі сумніви, вельми обнадійлива. Хоча це й не означає, що адепти повернення до дозвільної системи на цьому припинять намагання домогтися свого. Зараз у Словаччині, Угорщині та особливо в Польщі вестиметься максимальна перевірка українських перевізників з метою виявлення можливих фактів каботажу. Цього тижня уряд Польщі навіть ухвалив проєкт постанови, покликаної внести зміни до закону про автомобільний транспорт. Головна мета – підвищити ефективність управління автотранспортною інспекцією, котра якраз і уповноважена перевіряти транспортних операторів, зокрема й українських. Тих, хто порушуватиме угоду про лібералізацію перевезень, поляки пропонують відразу позбавляти ліцензій.
Є проблема, і ми маємо бути свідомі того, що, щоб ми своїми діями, наші перевізники, не усугубили цю проблематику напередодні продовжень угоди України ЄС по лібералізації, по лібералізації перевезень автомобілів.
Утім, більшість наших перевізників цілком свідомі і чудово знають чинні правила, на відміну від тих польських колег, котрі вже понад місяць не дають нормально працювати нікому. Кризова ситуація з блокуванням кордону набула стану справжнього колапсу. Представники українського бізнесу направили відкритий лист до голови Верховної Ради із проханням направити парламентську делегацію до польського Сейму. Як знати, можливо, бодай на міжпарламентському рівні таки вдасться зрушити цю патову ситуацію з мертвої точки, адже всі попередні спроби дають лише дуже незначний ефект. Найсвіжіші перемовини відбулися у Варшаві буквально позавчора ввечері за участі представників АсМАП України.
Діалог можливий. Але позиція, наразі позиція, що Ми послабимо тиск і будемо пропускати більше машин, але страйк залишається. Ну, вона досить некоректна по відношенню до нас, тому що ми категорично проти страйку. Ми знаємо, що проти страйку і уряд України, і уряд Польщі офіційно про це заявляє, і Брюссель. І ми вважаємо, що діалог можливий, але за умови, що страйку не буде.
Більше того, свого часу польські страйкарі заявляли, що готові до припинення блокади у разі виконання частини вимог і в першу чергу натякали на необхідність вільнішого пропуску власних порожніх вантажівок, котрі повертаються з України.
Мало того, ми зробили крок назустріч. Україна вже разом з Польщею відкрила Угринів Долгобичув, порожні машини поїхали. І ми вважаємо, що це виконання одної з вимог страйкарів, тому що вони просили порожні на пунктах без електронної черги.
Угу.
Але сьогодні прозвучало, що тільки за умови, що там будуть тільки польські машини. Тобто, ну, такі дискримінаційні заходи по відношенню до наших перевізників, вони все рівно лунають.
Не менш дискримінаційними можна назвати і рішення польських митників про складання на українських перевізників протоколів за порушення термінів доставки, при тому, що такі порушення термінів виникають саме через блокування кордону. У відповідь на такі дії Служба підтримки з питань ен сі ті ес Української Держмитслужби терміново направила до всіх країн-учасниць Конвенції про процедуру спільного транзиту звернення щодо врахування ситуації, яка, зокрема, склалася на українсько-польському кордоні. Та й не лише польські митники фактично сприяють страйкарям у їхній нечесній боротьбі з українськими перевізниками.
Ми вчора, коли заїжджали через Раву-Руську на Гребени, то біля самоходів страйкарів не було жодного страйкаря.
Угу.
Була поліція, були машини, наші машини вийшли з пункту пропуску, стали перед їх машинами, чекали, поки поліція дозволить їхати. Тобто факт блокування є поліцією, а не страйкарями.
Угу.
І над цим ми теж будемо працювати разом з нашими адвокатами.
У багатьох водіїв, котрі через страйк застрягли у Польщі, також виникають справедливі запитання, а чи не штрафуватимуть їх за ненавмисне порушення режиму праці та відпочинку. На такі запити керівництво Укртрансбезпеки дає наступну відповідь. Цитата. У випадку відсутності можливості дотримання режиму праці та відпочинку або перерваної паузи на відпочинок, водій повинен зробити роздруківку тахографу, на якій написати причину, що призвела до порушення, відповідно до статті дев'ятої Є У Т Р. Після того, як зроблено запис на роздруківці тахографу, водій має знайти найближче безпечне місце для відпочинку та здійснити перерву на той час, який потрібно. У випадку здійснення усіх вище наведених дій Укртрансбезпека не буде застосовувати до водіїв штрафних санкцій. Кінець цитати.
Отже, шановні перевізники, зверніть увагу на це форс-мажорне роз'яснення вітчизняних чиновників. Блокада кордону змусила пригадати про контрейлерні перевезення. І перша партія вантажівок на залізничних платформах уже була відправлена до Польщі. Нагадаємо, налагодити регулярне контрейлерне сполучення між Україною та Польщею вітчизняні менеджери намагаються вже кілька років поспіль. Однак досі з економічної точки зору такі маршрути не викликали особливої зацікавленості у перевізників. Нині ж ситуація патова. Відтак, переправлення великотонажних каміонів через кордон на залізничних платформах може стати бодай незначним позитивним сигналом. Отже, контрейлерний потяг курсуватиме між українським Скниловом, що на Львівщині, та польським містом Славкув. Митне та прикордонне оформлення вантажу відбувається на залізничному переході Ізов-Грубешів. Зі станції Славкув вантажівки прямують до місця призначення вже власним ходом, автошляхами. Звісно, поки що такий перший рейс лише крапля в морі, адже за його допомогою вдалося переправити через кордон усього тринадцять тягачів із напівпричепами. Втім, це лише початок. Змінимо тему і тепер до вашої уваги добірка свіжих транспортних повідомлень від АсМАП України. Цими днями на пункти видання дозволів було передано чергову партію документів за такими напрямками: Азербайджан, Боснія і Герцеговина, Вірменія, Іран, Казахстан, Киргизстан, Молдова, Румунія, Сербія, Словаччина, Туреччина та Узбекистан. Усі згадані дозволи будуть доступні для замовлення вже найближчого вівторка, дванадцятого грудня, з дев'ятої години ранку. У пункті пропуску Старокозаче, що на українсько-молдовському кордоні, наші сусіди без попередження розпочали реконструкцію дорожнього покриття. Відтак, рух на цій ділянці кордону нині обмежено. Просимо звернути на це увагу при плануванні вояжів. Завтра, одинадцятого грудня, розпочинається спеціальне навчання уповноважених з безпеки перевезень небезпечних вантажів. Усі бажаючі можуть зареєструватися в навчально-консультаційному центрі АсМАП України за телефонами, номери яких ви бачите на екрані. Навчання відбуватиметься за адресою місто Київ, вулиця Сергія Берегового, колишня Мартиросяна, чотирнадцять. І на цьому у мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і максимально поширювати це відео серед усіх перевізників. Слава Україні!